Чим відрізняється вірусна пневмонія від бактеріальної? Доктор каже, що висока температура, що в мене, це бактеріальна пневмонія. Вибачте на слові, але доктор дуже неосвічена людина. Страшно неосвічена людина. Дуже низька кваліфікація. Тому що при загоєнні плоского епітелію, коли у вас плоский епітелій загоїться, температура має бути від тридцяти дев'яти з половиною до сорока двох. Тому це бронхіт із великим набряком дасть таку температуру, яку часто неправильно ставлять як пневмонія. То, що поставив лікар діагноз, це значить, що він ще правильний. В Америці кожен рік помирає більше півмільйона людей. В лікарні помирає. Знаєте від чого? Ліки неправильно поставили. Забули на хіміотерапію людину. Хіміотерапія мала тривати п'ять хвилин, а вона пролежала там так, ну, лікарі поставили, значить, що треба, щоб щось, щось було. п'ятсот, більше, ніж п'ятсот тисяч людей гине кожен рік від лікарської помилки. Щоб ви це розуміли. Тому, звичайно, ШІ, штучний інтелект, ставлять діагнози, думають, ох, пацієнти. Да, штучний інтелект, він може вам аналізи там інтерпретувати і розказати, але діагнози поставити він ще не може. Ну, звісно, щоб продати. Він заподозрив рак ще тоді, коли рак не виник. Хочете, я вам розкажу дуже простий секрет, як у любої людини виявити, чи є в неї рак, чи немає. Є всього-навсього декілька симптомів. Рак, то, що ви називаєте раком, це активація симпатичної нервової системи, надмірна активація. Тепер скажіть мені, будь ласка, які симптоми активації симпатичної нервової системи? Скажіть, будь ласка, які симптоми, ми, ми говорили з вами про це. Які симптоми активації симпатичної нервової системи? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, щоб ви розуміли це. Правильно, це втрата апетиту, да, зниження апетиту, худіння, неспання вночі, хвороба його мучить, ніхто тебе не мучить, ти в умови попав. Тиск піднімається. Але якщо в такому інтенсивному режимі людина працює, тіло працює, що буде? Втрата ваги, падіння білка. І в такому стані пробути довше, ніж вісім-дев'ять місяців не можна. Людина помре не від хвороби, а від виснаження. Кахексія називається. Рак його вбив. Ні. Ніхто рак, ніякий рак тебе не вбивав. А ти умови попав. І ці умови для кожної людини через сприйняття можуть бути різні. Наприклад, син скаже своєму батькові про те, що він за ним не буде доглядати. Просто син каже батьку, ти знаєш що, я за мамою буду доглядати, коли вона буде не зможе, а за тобою ні, бо ти мене бив, коли я був маленьким.
А цей батько пожертвував всім, коли він був молодий, роботою, кар'єрою, лишив все і поїхав доглядати своїх батьків, які помирали. Він лишив все, доглядав їх. Ніхто із його братів там і сестер не приїхав йому і не допоміг, коли йому було важко. Коли він не спав, да, і так далі. Коли йому казалося, що вже все, тиск зашкалює і так далі. Ніхто. І тепер він очікує, що за ним так теж ж мають доглядати, адже ж він же ж робив, бо це так правильно. А син каже, зовсім все навпаки. Бац, різка активація симпатичної нервової системи, і чоловік не їсть, худіє, сили покидають, і все. І якщо він пробуде в такому стані більше, ніж чотири-п'ять місяців, все. Гарний пам'ятник, речі, сльози, все, життя закінчилось. І тут вік не має значення. Це може бути і в рік, в один рік, і це може бути і в десять років, це може бути в п'ятдесят років, в сімдесят і в дев'яносто. Але коли ви розумієте біологію, ви знаєте, ага, активна симпатична нервова система. Коли почав худіти? Коли почав худіти? Два місяці назад що відбулося? Розмотав ситуацію. Який вихід із цього? Таблетки, зниж значення, це не працює. Маєш помиритися спочатку з сином. Як тільки помирився з сином, все стало чудовим, пообнімалися. Цей чоловік сутки плакав, бо він не ожидав такого. Симпатикотонія знизилася, апетит піднявся, сон покращився і життя знову забило ключом. Тому я ще раз повторю, якщо ви не будете розуміти біології у сучасному світі, будете вірити, холестерин, ще щось там, таблетки треба пити, нічого не допоможе. Розумієте, нічого не допоможе. Отак. Отак все це працює. Тому вибір за вами.